Я вас вітаю, мої любі тільці. Дуже рада вас бачити на своєму каналі Таро Всесвіт. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписан. Прогноз для тільців на вересень місяць. Основні запитання та буде порада в кінці. Так, для тих, хто хоче індивідуальні розклади, тому що це загальний розклад для всіх, в кожного по-різному буде програватися. Для тих, хто хоче індивідуальний, номер під цим відео. І так, тільці, вересень, 2023 рік, робота. І так, для тих тільців, хто шукає нову роботу, у вас буде можливість знайти її. У вас випадає оновлення на вересень місяць. Для тих, хто працює, у вас буде мінятися або начальство, або буде мінятися ваша колега, або буде мінятися умова, на яких ви працюєте, але буде якесь оновлення навіть для тих, хто працює, да? Будуть якісь нові складові. Да? Для тих, хто шукає роботу, ви знайдете цю роботу і вам допоможе якийсь товариш, друг знайти цю роботу, і ви будете таке відчуття, знаєте, що ви, ну, не знаю, чи підійде вона мені, та робота, але ви йдіть, ви йдіть і просто робіть щось для того, щоб був результат. В цілому карта оновлення, карта, яка каже про те, що деякі справи по роботі будуть з нуля, можливо, в когось будуть нові проекти, хтось, хто займається бізнесом, у вас буде якась нова ідея, але вона ще буде ідеєю, і ви будете поки що її виношувати, щоб розуміти, що ж ви хочете з нею зробити, як ви її хочете подати в соціум, розумієте? Тож для тих, хто працює, у вас буде оновлення по роботі, і для тих, хто шукає роботу, ви її знайдете. Але я не впевнена, що ви підете на неї робити, тому що ви якось не дуже, знаєте, не дуже хочете. Можливо, це не ваша робота, можливо, ще трошки треба пошукати, але якщо ви приберете ці думки і вам запропонували, або ви там знайшли і пішли там на співбесіду, ідіть, ідіть, не сидіть, не чекайте, тому що час іде. Так, далі в нас питання фінанси. Що з фінансами?
По фінансах, дивіться, в цілому у вас є фінанси, але вони якось так тяжкувато йдуть. Тяжкувато, тому що ви забагато на себе взяли, і ви хочете і багато заробити, і багато чого вам потрібно купити, і багато у вас усіляких таких, знаєте, ідей. І ці ідеї, ці такі бажання, вони і є перешкодою для того, щоб ви накопичували. Тому вам потрібно передивитися. Роботи у вас багато. Робота у вас є для тих, хто працює, і навіть для тих, хто шукає, можливий підробіток якийсь буде, да? Але ви забагато на себе берете відповідальності, забагато занирюєтеся в ту роботу, і вона у вас забирає час. Але кошти до вас ідуть, тому що, і знаєте, тут ще є такий момент, що зараз ви в вересні місяці працюєте для того, щоб потім за це все в наступному місяці отримати кошти. Тож ви працюєте на результат, і до вас цей результат обов'язково приходить. Так, далі в нас ідуть особисті плани, тільці. Що у вас в особистих планах? В особистих планах у багатьох тільців іде розвиток, можливо, розширення якихось позицій по роботі. Можливо, у вас буде розширюватися такий, знаєте, тут більш іде процес мислення. Ви будете розширювати свій кругозор, але цей кругозор, ви будете приймати якусь таку нову інформацію, про яку ви раніше, мабуть, навіть і не думали. Тож це теж є розширення, да? У вас, можливо, будуть приходити якісь пропозиції, для вас це теж буде в новинку, да? Так як у нас є карта оновлення. Але дивіться, тут у нас, якщо брати ці карти всі разом, ви будете рости, да? Розвиватися, примножувати свої знання. Це більш до знання йде. І у вас буде настільки багато таких, знаєте, і робота, і думки, і якась там, і якісь курси, і лекція якась, і щось іще вам треба вспіти, знаєте, і це буде давати вам розширення вашого такого поля, кругозору, але В нашій добі 24 години, тож ви якось там себе не виснажуйте, будь ласка. Все у вас і так добре, і все буде ще краще. Тож вам потрібно розуміти, що всю інформацію, яка до вас поступає на протязі вересня, ви її повинні якось так занотувати в собі, для того, щоб вона потім дала свої результати. Тому що у вас буде такий у вересні графік, знаєте, вам потрібно скрізь вспіти, розумієте? Скрізь вам потрібно і там бути, і там бути, і тут бути, і туди піти, і ви будете дуже багато планів. Але ви ще очікуєте якісь новини. Тут, бачите, на карті є такі кораблики, і вони, це новини, це ідеї, це якісь пропозиції, да, які вам нададуть змогу розвиватися надалі. Якщо ви очікуєте якісь знайомства у вересні, то ці знайомства ще треба чекати. Да? Тож, якщо ви там чекаєте людину для кохання або для сім'ї, то вам потрібно ще час, вам треба ще чекати, вони ще не у вашому житті не проявилися як слід. Так, далі в нас іде питання, на що звернути увагу у вересні тільці. Так, звернути увагу на фінанси, на фінансові можливості. Чому? Тому що, дивіться, у вас все йде дуже гарно, да? У вас багато роботи, можливо, там багато заказів, до вас ідуть кошти, да? Причому це навіть, можливо, в когось не з однієї, ну, як сказати, не від однієї справи. І у вас у вересні буде фінансова стабільність, да? Тож вам потрібно що? Вам потрібно накопичити гроші, вам потрібно щось відкласти для того, щоб у вас був фундамент, для того, щоб ви могли, скажімо, бути впевненою в тому, що, або впевненим в тому, що ви можете собі дозволити більше, ніж інші люди. Якщо ви чоловік і ви познайомитеся з жінкою у вересні, Ця жінка, вона не для кохання, вона для того, щоб ви зрозуміли, як потрібно заробляти кошти. Якщо ви жінка і ви познайомитеся з чоловіком, неважливо, якого він знаку зодіаку, якщо ви тілець, приходить чоловік у ваше життя, ви з ним знайомитесь, але він має забагато якихось таких, знаєте, нюансів, які вас не влаштовують. Він може бути безвідповідальним. Тож тільці у вересні місяці ніякого знайомства серйозного вам не потрібно допускати. Ви можете тільки знайомитися з людьми, з якими ви будете надалі щось планувати по роботі, по бізнесу, можливо, якісь проекти, навчання і так далі. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте у вересні? Не все здійсниться і щось в ваших планах піде не так. Дивіться, я дуже хочу, щоб все здійснилось, що ви плануєте, але розклад показує те, що, по-перше, я казала, що у вас іде багато справ, які потім дадуть результат фінансовий. І ці справи будуть змінюватися в процесі. Щось буде відпадати по плану, будуть зміни у ваших, я не знаю, якщо ви планували там, наприклад, нову роботу знайти, то ж вам прийдеться, можливо, відмовитися від старої роботи. Да? Якщо вам там буде, наприклад, якісь пропозиції робитися, да, на бізнес або на навчання, ви теж від чогось будете відмовлятися. Тож всі плани ваші не зможуть здійснитися, те, що ви плануєте, тому що у вас їх забагато. І забагато часу воно буде все забирати. І ви будете передивлятися все це ще не раз. Тому оці всі нові ваші якісь плани, вони повинні бути інформаційно, знаєте, так, підкріплені чимось, якимось аргументом для того, щоб ви могли дійсно щось зробити з цим. Але У вересні у вас наче як іде процес тільки, і тому всі плани, які ви задумали на вересень, вони не здійсняться. І, до речі, ще я хочу сказати, що по карті Башня від вас будуть відходити непотрібні люди, від вас будуть відходити, але ви це повинні, знаєте, як відчувати, що ця людина не потрібна вже, вона вже відбула свій час в своєму житті біля вас, да, і в неї інша дорога, ну, не потрібно за неї триматися. І ще хочу сказати, що карта Башня, вона висвітлює тих людей, які можуть бути для вас негативними, з якимись потім наслідками. Тому що зараз у вересні у вас, тільці, скоріш за все, буде як реструктуризація ваших справ, людей навколо вас, і ще потрібно проявляти правильно ініціативу допомоги. Якщо вас людина не просила, тож, знаєте, в деяких форматах або в деяких ситуаціях не потрібно йти і ну, скажімо, там по своїй ініціативі допомагати. Потрібно, щоб людина до вас звернулася за цією допомогою. Чи ви просто не почуєте дякую? Звичайне дякую, ви його не почуєте. Ця людина потім ще вас від себе буде відштовхувати. Тож думайте перед тим, як допомагати. І ще я хочу сказати, якщо в вересні місяці у вас будуть знайомства з людьми, вам потрібно бути обережними з ними, тому що не всі люди, які будуть заходити в ваше життя у вересні, для вас є вдачею, да? Фортуною. Ні. Є люди, які вас, можливо, захочуть обманути кошти, наприклад, да? Попросити на якісь там розкрутку, і ви просто більш не побачите цю людину і ці гроші. Да? Тож у вересні у вас іде процес реструктуризації всіх ваших справ. Так, давайте будемо брати пораду.
Дивіться, тут така порада цікава. У вас будуть завершення якихось справ, які вас будуть дуже радувати. Все, що буде відбуватися у вересні, в кінці місяця ви будете надзвичайно раді, що так все сталося. Знаєте, так буває, коли йде все не по плану, але для вищим силам краще видніше, як вам потрібно. Іноді ваші плани не співпадають з планами Бога, і ви можете планувати що завгодно, але буде так, як вирішено вищими силами саме в цей час. Да? Є, звісно, такі формати, коли людина сама вибирає, як їй, да, там, визначитися в своїх справах, але іноді буває так, що все, що від вас відходить, це значить, що у вас є тепер місце для нового чогось, і ви будете задоволені. Тож не цепляйтеся за те, що від вас відходить або вже відійшло. Не потрібно повертати це до свого життя заради свого блага. Ось такий в нас вийшов прогноз, мої любі тільці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, кому потрібен індивідуальний особистий розклад. На будь-які питання пишіть, будь ласка, на WhatsApp, номер є під відео. До зустрічі в наступному місяці.